Повідомлення про ураження російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та Іл двадцять два з'явилося напередодні увечері в українських та російських пабліках. Та вже зранку цю інформацію підтвердили в українських офіційних джерелах. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний оприлюднив уривок з інтерактивної мапи переміщення російських літаків, де два зникли з радарів, і подякував за вдалу операцію повітряним силам.
Воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два.
Услід за цим з'явилося повідомлення із підтвердженням від повітряних сил. Чим уразили російські літаки та інших деталей операції там наразі не розголошують. Утрималася від додаткових коментарів і речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Про те, що для для авіації на південному напрямку несприятливі погодні й бойові умови, ми попереджали заздалегідь.
Втрату росіянами одночасно літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряного пункту управління Іл двадцять два військовий експерт Сергій Грабський називає серйозним успіхом Сил оборони України та значним ударом по російській бойовій авіації. Іл двадцять два – це повітряний командний пункт, з якого можна керувати військами під час бойових дій, А п'ятдесят – літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Його мета – виявляти та відстежувати повітряні та морські цілі, а також управляти діями протиповітряної оборони.
Перш за все, треба просто зрозуміти, що таких літаків у Російській Федерації просто небагато. Якщо я не помиляюся, йдеться про шість літаків А п'ятдесят і три літаки А п'ятдесят М і все. Тобто знищення такого літака – це дуже серйозна прогалина в системі управління, моніторингу і контролю російської авіації. Давайте не забувати, що ще один літак був пошкоджений в Мачулищах, тому відновити їх буде дуже складно, тому що вартість такого літака щонайменше, якщо я не помиляюсь, ну таки триста тридцять мільйонів доларів. Відбудувати його швидко неможливо, відновити його неможливо без втрати якоїсь, втрати контролю над якимось напрямком.
Авіаційний експерт Анатолій Храпчинський каже, окрім таких наслідків, ця операція у небі над Азовським морем – важливий сигнал.
Знищення таких літаків підтверджує те, що повітряний простір над тимчасово окупованою частиною України, так і над Азовським морем, контролюється повітряними силами Збройних сил України. Це суттєво ускладнює роботу безпосередньо повітряних сил Російської Федерації. По-друге, щодо наявності таких літаків, які би могли би замінити Збиті літаки. Тут ситуація не так, що можуть вони використовувати, як більше до того, що безпосередньо повітряний простір контролюється Збройними силами України, і насправді, що би не запропонувало Росія на цю ділянку, воно під можливістю атаки.
Сили оборони Півдня показали кадри останнього польоту знищеного над Азовським морем військового літака А п'ятдесят. Втрати особового складу уточнюються. На думку військового експерта Сергія Грабського, для росіян це збиття було несподіванкою, бо вони вважали ту окуповану територію цілком безпечною для власної авіації. Водночас, вважає Грабський, демонстрація Україною таких засобів ураження фактично може перетворити весь окупований Крим на безпілотну зону для російських літаків. Анастасія Коваленко, Сергій Дунта. Новини Суспільне Крим.